Ну ось самі херсонці, містяни, вони не припиняють святкувати уже навіть третій день, і вся Україна разом з ними. Хочеться запитати у вас, як у військового, ось ця вже ейфорія свята, вона минула, уже ем, приступили знову до виконання бойових обов'язків, чи все ще е, гріє душу ось такий успіх, як звільнення правобережжя?
Звичайно, що військовослужбовці не мали такої розкоші, як припиняти е, службу. Їм не потрібно при, приступати знову до несення обов'язків, та й навіть в них не було бажання її е, припиняти. Це навіть, не знаю, розкішю неправильно називати. Е, скажу також, що для нас м, однозначно приємні ці новини і однозначно довгождані. Єдине, що вони для нас не були такими раптовими, оскільки ми трохи отримуємо інформацію з регіонів, з міст, сіл, і ми бачили, що до цього йде. Ми бачили, отримували е, по своїх каналах від людей інформацію про те, де базуються окупанти, і потім бачили інформацію, що вже українська артилерія деякі з цих точок відпрацювала, і якраз е, рухалося воно в, в тих напрямках, там Снігурівка, і довколишні села, і нижче-нижче, і зрозуміло було, що це йде м, знешкодження запасів боєкомплекту ворога, щоб після того, е, власне, могла рухатися е, лінія фронту, і вона би рухалась навіть якби російські війська не, е, не, не забралися самовільно. Зрозуміло, що вони забралися якраз знаючи наші плани і нашу готовність наступати на південь. Відео дуже гарні, які ви показали, я не бачив ще цього ролика. Що примітно, що українці е, свої символи державні, хоч це було небезпечно тримати, але вони їх не знищували, а все ж таки ховали, щоб потім відкопати. Наприклад, коли ми дивимося, як спілкуються зі своєю владою зараз російські громадяни, то ми бачимо, що вони неспроможні на якісь подвиги, і вони набагато більше залякані, ніж наші люди, хоча наші люди на війні, а вони ні. Наприклад, коли з наших, з наш, зі схопленими полоненими, коли наші намагаються додзвонитися до родичів, то ті родичі дуже часто морозяться, кидають трубку і або не вірять, що це він в полоні, або щось, е, ну, щось нісенітниці якісь говорять, тому що їм страшно, що вони спілкуються не з російським воєнкомом. От якби російський воєнком подзвонив, вони би ще слухали. А вони бачать, що це дзвонять з України, бачать, що їхній родич в полоні, і вони бояться навіть контактувати, щоб їх потім не звинуватила місцева влада. А ми тим часом чекаємо, що вони там піднімуть якесь повстання. Мені на тлі цього подобається, як українські люди могли постраждати за те, що у них на подвір'ї синьо-жовтий прапор, але вони його не спалили, вони ж могли його викинути, знешкодити. Тим часом вони його заховали до кращих часів. І, до речі, так само, скажу вам, ось тут на селах Херсон, Херсонщини люди поховали подекуди зброю, і теж з приходом українських солдатів радо дають їм боєприпаси і зброю, яку залишили чи забули окупанти, це вже деталі.
Дійсно, бачили ми, зокрема, вчора розлетілися кадри, як така собі бабуся вже літнього віку просто з такою низкою патронів зустрічала наших військовиків і віддала їм потім цю зброю нищити ем, рашистів. Ну і ви вже зазначили про те, що наші військовики рухалися після того, як прицільними ударами ми накривали їхні бази, їхні такі зосередження зброї. Так ось хочу додати інформацію. Генштаб наш сьогодні підтвердив, що до того, як російські війська відступили із правобережжя Херсонщини, вони зазнали великих втрат внаслідок артилерійського удару по ворожій базі у селі Дніпряни. Говорять, що там вивезли дві вантажівки трупів, просто десятки рашистів е- лишилися ліквідованими. Наскільки для нашого наступу важливо ось дійсно спершу е, далекобійною артилерією діставати їхні осередки?
Ну, звичайно, що це важливо, оскільки це їхнє забезпечення боєм, це їхній боєкомплект, який вони потім використовують е, на фронті проти наших е, формувань. А якщо навіть лінія не просувається, то е, це боєком... там зберігається боєкомплект, який вони е, традиційно регулярно шлють по Миколаєву і так далі. І зараз, очевидно, продовжиться така е, ситуація. Збройні сили України підійшли ближче, тепер досяжність більша, і вже за сьогоднішній день ми побачили, що були прильоти по південній частині Херсонської області, по Чаплинці, по Скадовську. Це буде продовжуватися, це м, така тактика, можна називати тисячі порізів. Одна сторона е, іншу м, ну, накриває постійними артилерійськими ударами. Е, ну, далі нам належить рухатися в Запорізькій області теж на південь. Побачимо, які рішення буде приймати Генштаб і куди буде рухатися лінія.
Дійсно, згадали ви Чаплинку, усі бачили ті кадри, говорять, що там був справжній феєрверк, три години детонували боєприпаси після удару. Однак Чаплинка – цей населений пункт відомий ще тим, що там аеродром. Наскільки нам важливо ліквідувати ось саме ворожу авіацію? Тому що здається, що на Херсонщині у нас якраз таки найбільші успіхи. Ми ледь не щодня на півдні збиваємо алігаторів Ка п'ятдесят два. Авіація наскільки дошкуляє нам на Херсонщині?
Не тільки авіацію важливо знищувати, але навіть можливість, можливість посадок. Наприклад, що свого часу врятувало Київ, довелося знищити в Гостомелі, там випалити землю просто, там навіть приватні, мені здається, немало постраждали оселі, але це було зроблено для того, щоб знищити ту десантуру, яка садилась, і щоб унеможливити наступні подальші посадки, щоб не було лінії аеродром, на аеродромі посадкової. Ось. І така ситуація, звичайно, що подібна і зараз. Ну, ми бачимо, що повітряні сили дійсно активізувалися і збільшили свою результативність щодо збивання гвинтокрилів, літаків і дронів в першу чергу. Але я думаю, що це плюс-мінус, як, якщо з дронами можна казати, що ми навчилися і ми тепер більшу частку збиваємо, більшу частину тих, які запущені по території України, то з, з іншими літальними апаратами, з гелікоп... з авіацією, мені здається, це більше м- пояснюється тим, що просто більше засобів стали запускати на нашу територію, і тому є прямий зв'язок. Більше літає, більше збивають.
Після цієї успішної операції звільнення правобережжя, наскільки окупанти лишили нам такий великий ленд-ліз херсонський, наскільки поповнилась наша база зброї, ну і звісно, що наскільки поповнився наш обмінний фонд, чи багато нам вдалося взяти полонених?
Нічого не скажу ще навіть приблизно по числу військовополонених. По ленд-лізу все, скоріш за все, що він буде не такий, не такий великий, як на Харківщині, тому що тут вони все-таки планували свій відхід. Але навіть те, що ми бачимо по аматорських відео і по фото в мережі, видно, що все-таки багато техніки, багато е, військ, ну, автотехніки військової і боєкомплекту е, і по селах, і по полях. Я думаю, що все-таки це урожаєм назвати можна. Ну, на, на превеликий жаль, більшість е, контингенту все-таки перемістилась. Не знаємо, скільки їх залишилось, скільки їх постраждало. Почекаємо ще на зведення там від тижня до тижня, будемо бачити, е, скільки, скільки українські сили змогли знешкодити. Але е, принаймні, ну, більшість точно е, перенеслась на інший берег, і хто знає, де вона буде задіяна в подальшому. Можливо, ну, оскільки річка все-таки є таким форпостом, який тримає лінію і потребує менше людей, меншу чисельність війська для утримання лінії, то цілком можливо, що вони будуть перенаправлені на Запорізький напрямок, а можливо і навіть на Донецький, тому що там найбільше намагаються прорвати лінію російські війська. Мабуть, вони захищають залізно, залізничні шляхи, оскільки їм треба ж якось доправляти навіть в ту ж Херсонську область доправляти продукти ведення війни і робити це залізницею в десятки разів швидше і в десятки разів дешевше, та в сотні, мабуть, ніж автомобільним транспортом, автомобільними дорогами. І якщо залізничні шляхи будуть під контролем Збройних сил, то це накриває взагалі всю подальшу військову операцію в цій частині. Тому вони всіляко е, намагаються відтіснити лінію на захід, щоб е, принаймні залізничне сполучення, яке йде суходолом в сторону Криму, е, було м, захищене, було не під ураженням.
Якщо вони дійсно ось перекинуть оце угрупування, яке обороняло правобережжя на Запорізький напрямок чи то на Донеччину, наскільки це нам полегшить наші зусилля зі звільнення лівобережжя повністю Херсонської області?
Хто знає, чи є зв'язок в цьому, в розміщенні е, сил там прямо зараз російських і українських, тому що форсувати річку ніхто не буде, мостів зараз немає. Е, я навіть допускаю такий варіант, що е, оці населені пункти, села, міста, які дуже близько до Херсона, але на іншому березі, обидві Каховки і так далі, можливо, вони будуть звільнені після того, як буде звільнений Мелітополь, наприклад, і так далі. Тобто звільнення відбудеться з, пів... з півночі на південний захід, тоді вже теж вздовж річки, але вздовж е, лівого берега Дніпра, от так би просувалися сили. Може бути навіть таке. Тому хто зна. Я думаю, що найближчим часом лінія не буде е, сунутися за, за Дніпро. Ну, але <clears throat> побачимо, це вирішує Генеральний штаб і командування.
Ну, але з іншого боку, наші сили, які були задіяні для того, аби наступати на, на правобережжя, вони так само, можна сказати, звільняються, і їх теж можна задіяти на інші напрямки. Наскільки, враховуючи, що у нас досить велика така лінія фронту, у нас дуже велика країна, наскільки для нас це буде полегшенням, що ми вже на шматочок бодай більше звільнили і можемо розподілити ось ці сили на інші напрямки?
Так, однозначно це полегшення і психологічне, і ось якщо вимірювати все чисельністю армії, як ви сказали, однозначно це вивільняє певну частину сил, і нас ще вистачає фронту, його протяжності, щоб їх застосувати. І в подальшому і <clears throat> акцент Збройних сил, і акцент руху опору, до якого ми належимо, теж переміститься на інші частини, в тому числі на Запорізьку область.
Пане Северине, я вам вдячна, по-перше, за вашу роботу, за те, що долучилися до нашого етеру. Бережіть себе, дякую, що долучилися до телеканалу «Апостроф ТВ». Северин Наливайко, боєць руху опору «Вільна Україна» з Херсонщини, був з нами на прямому зв'язку.
На все добре.